Пані та панове, сьогодні я хочу вам показати дуже цікавий автомобіль, тому що це Volkswagen e-Golf дві тисячі вісімнадцятого року. І поки що я його питаюся знайти в автосалоні. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. Так, зараз я його вже бачу. Це Volkswagen e-Golf. Ну що, бачите, яка красуня тут стоїть? Дуже красивий автомобіль. І це авто з Німеччини. А ми зараз більш детально поглянемо, що із себе це автомобіль представляє. Якщо тобі подобається цей автомобіль, став вподобайку, тому що у нього дизайн дуже простий та сучасний. Мені подобається. Якщо ти хочеш пізнати, яка ціна даного автомобіля, під відео буде посилання. А зараз я знаходжуся в Volkswagen e-Golf дві тисячі вісімнадцятого року, і ми зараз детальніше пройдемось по автомобілю. А спочатку це двигун. Дуже цікаве відкриття капоту. Тут рычажок просто нажимається і відкривається. Так, ми бачимо, що стоїть газовий упор. Це дуже добре. І сам двигун. Минула версія Volkswagen e-Golf комплектувався одноступеневою трансмісією і мотором потужністю сто п'ятнадцять кінських сил. Місткість акумуляторів батареї двадцять чотири і два кіловати на годину. З їх допомогою електромобіль міг розгонятися до швидкості ста сорока кілометрів в годину і проїжджав в залежності від способу розрахунку від ста тридцяти до ста дев'яноста кілометрів без заряду акумулятора. Час розгону до ста кілометрів на годину становило десять і чотири секунди. Більш сучасний варіант електроавтомобіля, який у нас є зараз на огляді Volkswagen e-Golf, отримав оновлений електромотор і батарею, ємкостю яка тридцять п'ять і вісім кіловат на годину. Потужність електричного мотору тепер дорівнює ста тридцяти чотирьох кінських сил. Час розгону до ста кілометрів на годину дев'ять і шість секунд. Змінився і час заряду акумулятора батареї. Повністю вона заряджається за шість годин. При використанні швидкого зарядного пристрою за одну годину. От ми бачимо електродвигун, акумулятор, інвертор.
Тут дуже все цікаво. Я вам зараз детальніше покажу декілька речей і поїдемо далі. Задньому пасажиру є функція регулювання воздуху. Ви можете регулювати напрямок чи включити і виключити поток воздуху. Це дуже гарна функція, тому що більшість автомобілів цього нема. Воздух буде йти простіше понизу. У пасажира також є електропідйомник для скла. У заднього пасажира є ще включання та виключання світла. Воно окремо від водія та переднього пасажира. Це дуже добре. Давайте я вам покажу, як е, виглядає підлокотник, тому що це дуже така функціональна річ у Volkswagen e-Golf. Тут два стаканчика таких гарних можна поставити. І ще тут люк, який можна отак відкрити, поставити. І тут якісь можна бути речі ложити, які по габаритам будуть длинніші. І це дуже цікаво. Сучасна функціональність, як кажуть. Дуже гарні матеріали. Дуже гарні сидушки, вони такі, як новенькі, зовсім новенькі. Ось такий багажник у e-Golf. Складаємо багажник заднього ряду, кнопочку нажимаємо і складається. Так, цей ряд потрібно теж зробити. І так, тут теж кнопку нажимаємо і складається другий ряд. І багажник виходить більше. Ось такий багажник у нас виходить, коли ми склали задній ряд. Він вже не маленький. Та й він в цілому не маленький, але завжди хочеться більше. Щоб закрити багажник, потрібно робити отак, тому що тут є така маленька інструкція. У Volkswagen e-Golf дві тисячі вісімнадцятого року саме найголовніше це у водія. Я вам зараз покажу, що тут у водія детальніше. Запускається автомобіль з ключа. Старт-стоп кнопки тут нема. І так, запускаємо двигун. І так, хочу показати, як включається світло і як воно виглядає. Отак вони виглядають у Volkswagen e-Golf.
Регулювання руля — це дуже просто. Натискаємо тут рычажок, і ми можемо вглиб, на себе, чи вниз, чи вверх регулювати, як вам буде зручно. Мультируль можливо коригування комп'ютером та мультимедіа. Дуже гарний руль. І по e-Golf відображаються ці сині полоски, коли можна поняти, що це e-Golf. Як і в зовнішньому часті в машині є полоски сині, так і на кермо зробили такі сині полосочки, що це показує, що це електроавтомобіль. Що тут у водія ще є? Подлокотник видвигається, він м'якенький, тут не шкіра. І отак відкривається, і тут є місце. І дуже немало. А сам по собі він невеликий, тому що це не мінівен, але цього достатньо, щоб покласти руку і щось робити, допустим, стаканчик поставити чи ручник, і рука у вас так лежить. Ідемо далі. Цікавий ручник, він такий кнопочний. Якщо так нажати, опа, зняли. Якийсь такий звук такий механічний є, але поставили обратно і його поставили. Є функція автохолд. Коробка автомат. Тут є парктроник, і він буде вам сигналізувати, що є якісь перешкоди. Так і є екран, буде вам показувати, де ближайші перешкоди. Ну, як на прикладі. Нейтраль і драйв. Нейтраль, задня, драйв. Мінус, плюс, мінус, плюс. Дуже приємно ходить сам, ну, точніше, сама коробка, дуже така ручка приємна і дуже приємно так ходить, як, як новенька. Саме цікаве — це мода. І на екранчику покажу, що це таке. Автомобіль може працювати в три режими. Нормал, стандартне переміщення без обмежень, швидкості та відключення електрообладнання. От, якщо я моди нажму, зараз у нас режим руху нормал. Далі рух еко. Еко. Потужність двигуна зменшується до дев'яноста п'яти кінських сил, швидкість до ста двадцяти кілометрів в годину. І далі буде у нас Eco Plus. І тут вже режим, який обмежує максимальну швидкість до дев'яноста п'яти кілометрів на годину і примусово відключає системи кондиціонування. Це дозволяє максимально зменшити витрату електроенергії і збільшити запас ходу. Ця кнопка дуже функціональна в плані того, що вона от тут знаходиться, мода. Включаєш, виключаєш, переключаєш. Normal, Eco, Eco Plus. Дуже цікаво. Ну і, звісно ж, комп'ютер вам прораховує, скільки вам залишається кілометражу. От ми бачимо сто дев'яносто п'ять, двісті два, сто вісімдесят шість. Цікаво, тут це дуже просто і понятно. І на екранчику тут підказує Normal, Eco, Eco Plus. Що у нас далі? Далі тут є така ніша. Вона така цікава, тут можна телефон покласти. Тут можна підключити ю ес бі. Дуже так цікаво, якщо закрити, так опа, і нічого якось так нема. Піддивіться, як виглядає управління кондиціонування. Це так цікаво, нічого зайвого. То, що вам потрібно, тут є. Далі все просто. Ви можете включати підігрів, е, сідушок, як водію, так і пасажиру, направляти кондиціонування. Так, мультимедіа. Тут, е, так, може бути карта. джі пі ес-карта, телефон підключити, радіо, е, показувати, на ко-, якому ви режимі їдете. Так, хочу нормал, е, home, нормал, час показую, температуру і джі пі ес-карту. А ну-ка, є якась реакція? Ага. Щось я дуже швидко щось хочу. Так, є. Так, радіо, носії, функціональність телефон, автомобіль, навігація, дорожній рух, настройки, звуки, кондиціонування. Що тут кондиціонування? Так, це дуже цікаво. Кондиціонування можна тут регулювати. Хочеш сюди двадцять два і п'ять, сюди двадцять два, сюди, сюди. Ну, добре. Так, меню. Мені цікавить ще, е, зображення можна ба-, дивитись. App Connect з телефоном, автомобіль.
Так, з моменту зарядження. Тут інформація є про автомобіль. Нагадую, що цей автомобіль проїхав одинадцять тисяч дев'яносто шість кілометрів і його привезли з Німеччини. Дуже приємний такий автомобіль, дуже приємний дизайн, гарне мультимедіа, чітко та понятно. Ви лампочки ледовські тут йдуть, коли ви хочете в зеркало подивитися. Дуже цікаво. Сучасно. Ви можете покласти свої окуляри от сюди. А також визвати СОС чи інформаційну. Так, що тут у нас є? Світло, тут, світло тут. Так, який тут йде бардачок? Давайте подивимось. Ну, він навіть не такий маленький. Приємний на ощуп. Так, тут сидіння можна регулювати механічно. Вверх-вниз. Чи отам буде вперед-назад, але механічно. Ну що, e-Golf – це дуже сучасний та компактний автомобіль. Мені це подобається. Якщо вам подобається цей автомобіль, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. До нових зустрічей, пока!